Ігри вантажівок.
О, ні! Зникла маленька ріпка, яку я вирощувала. Як? Може, вона втекла?
Ріпки не тікають, дурненький. Я впевнена, що Алекс тишком-нишком з'їв її. Я з'їв гидку ріпку. Фі, як бридко. Джеремі їх любить. Може, це він?
В жодному разі, це не я.
Привіт, вантажівочки. Щоб знайти справжнього злодія, вам треба провести ретельне розслідування.
Дідусю Тед, ти знаєш, хто це?
Я знаю, що це серійний крадій овочів. Якщо ви дійсно хочете провести розслідування, ходімо за мною до контрольного пункту.
Так.
За останні декілька днів овочі постійно пропадають з городів. Вантажодетектив саме працює над цією справою. Ви можете йому допомогти.
Так.
Ваше завдання – це знайти злодія, але найважливіше – це знайти докази проти нього.
Ми назвемо себе вантажодетективи Вантажовіля.
Програмую старт. Бажаю успішно розв'язати цю справу, вантажівочки. Чотири, три, дві, одна. Поїхали!
Привіт, вантажодетективе.
Добрий день, вантажівочки.
Як ми зрозуміли, ви розслідуєте зникнення овочів, так?
Так, ми саме у місці, де крадій вчинив свій останній злочин. Ви також можете побачити слід від його шин.
Це доказ того, що злодій вантажівка.
Так, але як ти його розпізнаєш?
Ми повинні знайти того, хто залишає такі ж сліди.
Молодець, Лісо.
Пробач, Алексе, що я тебе звинуватила. Сліди від шин набагато більші за наші. І ти пробач мене, Джеремі, я також звинуватив тебе.
Але це значить, у нас немає підозрюваних.
Може, це пірат Сем? Ви знаєте, він може бути забіякою. Багато років тому він викрав у мене болт. Їдьте за мною. Вітаю, старий морський розбишако. Цього разу я тебе спіймаю. Вітаю, вантажівочки. Вантажодетективи, що відбувається? Ви маєте знати, що я заплатив за своє паркомісце.
У місті з'явився крадій овочів, і він залишає сліди своїх шин на місці злочину.
Вантажодетектив сфотографував їх, і ми хочемо перевірити, чи співпадають вони з вашими.
Запевняю, мені нема чого приховувати.
Подивіться, сліди від шин не такі.
Тоді хто це може бути?
Халепа! Науковиця Кім казала мені, що робитиме експерименти з овочами, але не схоже, що це вона.
А я упевнений, що це вона.
На вашому місці я б поїхав і перевірив.
Тоді поїхали, юху!
О, ні.
У чому справа, Кім?
Це ви, вантажівочки. Я вирощувала моркву, але вона зникла. Мій експеримент провалився.
Що ж, якщо і у Кім украли, тоді вона не може бути злодієм, чи не так?
У будь-якому випадку її шини також не підходять.
Подивіться сюди. Цей відбиток виглядає так само, як і перший.
Дивно, що тут лише одна частина. Вантажівка лишила б дві. Точно.
Он там! Дивіться, шина котиться.
Я цим займусь. І нарешті ми спіймали злодія. Так, а відбитки такі ж самі.
Іменем закону ви заарештовані.
Але ж ми знаємо, що шина не може вкрасти. Чекайте. О, подивіться, це ж равлик.
І салати там, і морква Кім.
І моя ріпка.
Але я досі не зрозуміла, як він рухав шину. Ось! Він встановив мале стерно від човна.
А він розумний.
Розумний чи ні, але у нього проблеми. Він має постати перед судом.
Ні, детективе, у мене є інша ідея. Маючи такий город, тобі більше не треба просити овочі в інших.
Якщо потрібна допомога, кажи.
Молодці, вантажівочки! Ви не тільки спіймали злодія, але знайшли кращий спосіб, ніж засудити цього бідного равлика. Ви заслужили на кубок великого серця за сьогоднішню роботу. Тому чудова робота!
Ура!
Вау! Ми усі стали супердетективами!
А от і доказ.
Українською мовою озвучено студією п'ятнадцять К три.